Так. Так, у нас сьогодні черговий брифінг в медіа-центрі ОВА, і сьогодні він присвячений наданню соціальних послуг у Чернігівській області. Детально нам про все розкажуть наші спікери. Це заступник директора Департаменту соціального захисту населення ОДА, начальник управління соціального захисту населення Дмитрій Козлов, а також директорка Чернігівського обласного центру соціальних служб Алла Кот. Будь ласка, пане Дмитрію, розпочинайте.
Дякую. <clears throat> Сьогодні хотілося б трошки поінформувати про надання соціальних послуг в Чернігівській області. Ну, розпочнемо з того, що соціальні послуги – це дії, які спрямовані на профілактику складних життєвих обставин, подолання таких обставин або на мінімізацію їх негативних наслідків для е, осіб, а також для сімей, які в них потрапили та перебувають. Складні життєві обставини визначаються такими обставинами, що негативно впливають на життя, стан здоров'я та розвиток особи, функціонування сім'ї та які особа або сім'я не може подолати самостійно. Такими обставинами може бути дуже багато життєвих таких ситуацій. Це і втрата роботи, втрата дому, чи інша шкода, завдана пожежею, стихійним лихом, катастрофою, бойовими діями, терористичним актом, збройним конфліктом, тимчасовою окупацією, ну і таке інше. Система надання соціальних послуг в Україні регулюється, по-перше, законом України про соціальні послуги, а також цілою низкою нормативно-правових актів, які регулюють особливості соціального захисту та надання соціальних послуг різним категоріям громадян, які їх потребують, в тому числі і людям похилого віку, і особам з інвалідністю. На території Чернігівської області надання соціальних послуг забезпечують дев'ять інтернатних закладів, які відносяться до системи соціального захисту населення. Загалом розраховані на проживання в них тисяча вісімсот сорок п'ять осіб. На сьогоднішній, на даний час в цих закладах проживають тисяча вісімсот п'ятнадцять підопічних. З цих дев'ять ге-, із цих дев'яти інтернатних закладів два геріатричні пансіонати, шість психоневрологічних інтернатів та один дитячий будинок-інтернат, в якому проживає тридцять сім дітей, а також сімдесят вихованців. Це молодь віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
В територіальних громадах області для надання соціальних послуг громадянам похилого віку та особам з інвалідністю утворені та діють дванадцять територіальних центрів соціального обслуговування, надання соціальних послуг та тридцять шість центрів надання соціальних послуг, в яких функціонують вісімнадцять відділень стаціонарного догляду, загалом розрахованих на п'ятсот десять ліжкомісць. Законом України про соціальні послуги визначено вісімнадцять базових соціальних послуг, надання яких забезпечується безпосередньо органами місцевого самоврядування. Всі я перераховувати не буду, хочу визначити найбільш затребувані соціальні послуги в нашій області на даний час. Це догляд вдома, денний догляд, соціальна адаптація, екстрене або кризове втручання, консультування, соціальний супровід, соціальна профілактика, натуральна допомога, інформування. Базові соціальні послуги мають бути спрямовані на найбільш вразливі групи і категорії населення та надаються з урахуванням потреб кожного отримувача такої послуги. Стаття двадцять вісім, двадцять восьма Закону України про соціальні послуги визначає, що соціальні послуги надаються отримувачам за рахунок бюджетних коштів з установленням диференційованої плати залежно від доходу отримувача соціальних послуг, а також за рахунок отримувача соціальних послуг або третіх осіб. Ну, безоплатну соціальну послугу мають право отримувати особи з інвалідністю, люди похилого віку, які не здатні до самообслуговування і які не мають рідних або рідні також є громадянами похилого віку чи відносяться до осіб з інвалідністю. З установленням диференційованої плати соціальних послуг, соціальні послуги надаються отримувачам, середньомісячний сукупний дохід яких перевищує два прожиткові мінімуми, але не перевищує чотири прожиткові мінімуми для відповідної категорії осіб. Ну, на даний час, зокрема, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. А також за рахунок отримувача соціальних послуг або третіх осіб соціальні послуги надаються особам, середньомісячний сукупний дохід яких перевищує чотири прожиткові мінімуми для відповідної категорії осіб.
Надання соціальних послуг – це важлива функція будь-якої держави, ну, але, зокрема, під час повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти України, у нас збільшилась кількість людей, які потребують такої підтримки, і збільшується за рахунок таких категорій, як ветерани війни, сім'ї загиблих захисників, захисниць України, за рахунок осіб з інвалідністю, ну а також за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Ну, на даний час основні вразливі групи населення, зокрема там внутрішньо переміщені особи в Чернігівській області, їх кількість становить шістдесят вісім тисяч двісті сімдесят осіб. Також члени сімей загиблих захисників та захисниць України в області таких, на жаль, вже більше двох тисяч шістсот осіб. Сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю, також повнолітні особи з інвалідністю різних вікових груп, загальна кількість яких становить вісімдесят дві тисячі шістсот осіб, в тому числі і дітей з інвалідністю чотири тисячі чотириста тридцять сім таких дітей. Також діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, особи похилого віку, багатодітні сім'ї. На даний час попит також є і на нові послуги соціально-психологічної реабілітації, підтриманого проживання, тимчасового перепочинку для осіб, які здійснюють догляд за дітьми з інвалідністю, осіб, що здійснюють догляд за особами з інвалідністю, комплексна послуга з формування життєстійкості, послуга соціального відновлення ветерана. Ну, зокрема, хотів зупинитися на послузі з формування життєстійкості. Дана послуга впроваджена і, скажімо так, впроваджується в дію на підставі постанови Кабінету міністрів України від третього жовтня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча сорок дев'ять. Життєстійкість – це вміння зберігати емоційну та психологічну стабільність і продуктивність навіть в кризові часи і за кризових умов. Дану навичку можна сформувати та розвинути, а також навчити її, її користуватися інших людей. Саме в межах цього проєкту кожна територіальна громада у партнерстві з представниками громадського сектору може формувати навіть навичку життєстійкості у мешканців своїх громад.
третього березня, ну, ні, з березня, <laughs> вибачаю, з березня дві тисячі двадцять четвертого року в Коропській територіальній громаді надається комплексна послуга, соціальна послуга з формування життєстійкості. Також на даний час проєкт, до проєкту приєдналися ще вісім територіальних громад області. Це Бахмацька, Борзнянська, Городнянська, Ніжинська, Корюківська, Чернігівська міські громади, а також Михайло-Коцюбинська селищна та Добрянська сільська громада. Результатом впровадження нової соціальної послуги є зниження загального рівня стресу та тривожності серед населення громади, формування навичок психологічної допомоги близьким, особливо дітям та особам старшого покоління, навчання стресостійкості та попередження психологічної травматизації. Також в рамках проєкту програми розвитку ООН <clears throat> було відкрито простір соціальної адаптації в Михайло-Коцюбинській, Коропській громадах, а також в місті Ніжин та місті Чернігові, що дає можливість запровадити інноваційні заходи для громад та новий підхід у наданні соціальних послуг, в тому числі послуга соціальної адаптації. Невід'ємною частиною ініціатив простору соціальної адаптації є також соціально-педагогічна послуга «Університет третього віку», яка надає умови для всебічного розвитку та реінтеграції людей старшого віку в суспільство. Область працює над підтримкою життєстійкості людей, впроваджуються спільні з Міністерством оборони України програми відновлення для забезпечення вчасної і якісної реабілітації поранених захисників України. Також організовується робота з родинами військовослужбовців, впроваджуються нові підходи щодо підтримки осіб з інвалідністю. Також в березні цього року Чернігівська область отримала вісімнадцять електроскутерів для соціальних працівників, які безпосередньо надають соціальні послуги в громадах. Дана, скажімо, допомога, закупівля скутерів та їх доставка до, в область стали можливими завдяки допомозі Міністерства соціальної політики України, програми розвитку ООН та за допомогою фінансування уряду Японії. На даний час Чернігівська область також визначена учасником проєкту удосконалення системи соціальної роботи та надання соціальних послуг у територіальних громадах області, ідентифікації надавачів та визначення потреб задля цифрових процесів, який реалізується ГО «Ліга соціальних працівників України».
Мета даного проєкту – це розвиток системи надання соціальних послуг та вдосконалення соціальної роботи для задоволення потреб жителів територіальних громад у соціальних послугах, а також впровадження інноваційних рішень для підвищення рівня та різноманітності надання соціальних послуг у громадах. Планується розроблення та затвердження стратегії розвитку соціальних послуг в Чернігівській області, метою прийняття якої є напрацювання завдань і заходів щодо забезпечення доступності та якості соціальних послуг у нашому регіоні, розширення та модернізація існуючих соціальних установ і центрів, також створення об'єктів та забезпечення їх оптимального функціонування. Загалом розвиток системи соціальних послуг на рівні громад, розвиток сімейних форм виховання, підтримка родин, сприяння життєстійкості наших людей, допомога людям в виході з кризової ситуації – це головний напрямок в соціальній сфері Чернігівської області. Робота в даному напрямку продовжується і більш конкретно по цим напрямкам хочу передати слово Аллі Анатоліївні. Дякую за увагу.
Так, дійсно, відповідно до нормативних документів, в кожній громаді здійснюється оцінка потреб в соціальних послугах. Чому здійснюється оцінка потреб? Тому що, відповідно цієї оцінки потреб визначаються потреби мешканців громад, актуальні групи вразливе населення і далі, які надавачі безпосередньо працюють в територіальних громадах, яких послуги потрібно розвивати в громаді, можливо, навіть залучаючи недержавні громадські організації. Отримані результати оцінки потреб, вони можуть і вони використовуються в місцевих програмах соціально-економічного розвитку. Взагалі, соціальний паспорт громади – це є результат оцінки потреби громади в соціальних послугах. Оцінка потреб здійснюється середньостроково на три роки і може здійснюватися короткостроково на рік. На період війни призупинена середньострокова, але створюється координаційна група і вразливі категорії населення деякі форми оцінки потреб заповнюються, тому що в послугах вразливих верств населення вона є дуже актуальна, і ця потреба в громаді обов'язково визначається, і відповідно вразливим верствам населення надаються базові соціальні послуги в громаді. Ще я хочу звернути увагу, що в кожній громаді дуже актуальними є послуги, як ми говоримо, сімейно орієнтовані. Мета цих послуг – допомогти родині, подолати, родині з, з дітьми, допомогти подолати складні життєві обставини. А діти, які опинилися без батьківського піклування, то для них підібрати сімейні форми виховання.
І дійсно таку соціальну роботу здійснюють із сім'ями, з дітьми, з молоддю в області дванадцять центрів соціальних служб. Є міські центри, селищні і один із них є навіть сільський центр соціальних служб в територіальних громадах. В територіальних громадах тридцять шість центрів надання соціальних послуг. При центрах надання соціальних послуг є відділення для роботи з сім'ями, з дітьми. Послуги, які вони здійснюються, це в першу чергу соціальний супровід сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, надання послуг інформування, консультування, тобто базових послуг для вразливих верств населення. Соціальний супровід сімей, в яких виховуються діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Але, на жаль, є такі ситуації, що дитину вилучають з родини, дитина набуває статусу позбавленої батьківського піклування або дитина-сирота. І тут уже пріоритет в громаді – це розвиток сімейних форм виховання. І в громадах у нас функціонує, зараз функціонує сто шістдесят вісім прийомних сімей, в яких виховується двісті вісімдесят три дитини. Функціонує тридцять три дитячі будинки сімейного типу, в яких виховується двісті сорок сім дітей. Соціальне супроводження здійснюють фахівці соціальної роботи, які безпосер-, які пройшли відповідне навчання. Обласний центр проводить навчання для фахівців соціальної роботи і також проводить навчання для кандидатів в прийомні батьки, батьки-вихователі, в усиновителі, опікуни і навіть патронатні вихователі. Так, в цьому році в нас було проведено навчання і було навчено сім кандида-, сім осіб кандидатів в сімейні форми виховання. Ще у нас на Чернігівщині розвивається не тільки на Чернігівщині, але в Україні, але і в тому числі на Чернігівщині альтернативна форма сімейне виховання – це патронатні родини. У нас функціонує патронатний, п'ятнадцять патронатних родин, в яких виховується зараз двадцять вісім дітей. І обласний центр в цьому році провчив шість сімей патронатних вихователей. І я сподіваюся, що і надалі ці напрямки роботи будуть активізовані в громадах, і, бо це є сімейні форми виховання, є саме найкращим середовищем для виховання і розвитку дитини в сім'ї. Ще хочу звернути, що соціальні послуги для сімей, які виховують дитину з інвалідністю. У нас починає розвиватися така послуга супровід під час інклюзивного навчання. Чим вона відрізняється? Це не асистент вчителя при інклюзії, а це асистент дитини, який супроводжує дитину до навчального закладу, який супроводжує дитину до дитячого, можливо, садочка і супроводжує дитину якраз під час навчання безпосередньо в навчальному закладі. Такі послуги у нас вже надаються в Варвинській, Талалаївській і Остерській територіальній громаді.
Так, коротенько я.
Все, дякую. Переходимо до запитань.
А скажіть, будь ласка, от пані Алла, власне, вже зачепила це питання стосовно навчання. Все-таки соціальні послуги, багато є напрямків, наскільки я зрозумів, і потрібні фахівці. От як із цим налагоджена робота, особливо в громадах, тому що, ну, наскільки я розумію, це не завжди просто знайти людину, яка б розбиралася в цьому, цьому питанні і могла б надавати ці послуги. Як це взагалі забезпечується?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, ми, Чернігівський обласний центр, відповідно до наших повноважень, ми є навчально-методичним центром. Тобто ми навчаємо всіх, всіх надавачів соціальної сфери. Тобто в нас є запити територіальних громад, от, наприклад, навчання фахівців, соціальних робітників, які здійснюють соціальну послугу вдома. І ми виїжджаємо, виїжджаємо безпосередньо в громаду і проводимо для них навчання по державному стандарту, наприклад, догляд вдома. В нас навчання фахівців соціальної роботи, які працюють з сім'ями з дітьми, по кожному напрямку роботи. У нас є план роботи, і це може бути навчання, яке затрагує там насильство в сім'ї, це питання по торгівлі людьми. Це ось навчання ми проводили для новопризначених фахівців соціальної роботи, які здійснюють соціальне супроводження прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. Крім цього, є державна програма, яка виділяє державні кошти на підвищення кваліфікації фахівців із соціальної роботи. Невеличка сума, але ми е, заключаємо договори із нашим університетом Політехніка, так, і ми підвищуємо, ну, тобто вони підвищують кваліфікацію фахівців соціальної роботи. І це вже програма у нас діє е, на протязі декількох років. Тобто це дає можливість підвищити кваліфікацію. Крім цього, дуже багато громадських недержавних організацій, які проводять навчання, і на ці навчання запрошуються фахівці соціальної роботи з територіальних громад. Ну і ми під час виїздів обов'язково плануємо, проводимо. Дуже багато буде на, на наступному тижні організовано навчання спільне з Мінсоцполітики. Це будуть фахівці соціальної роботи Сумської і Чернігівської області, ті фахівці, які будуть, які працюють з родинами захисників, захисниць. Ну, тобто такі навчання організовуються і залучаються наші спеціалісти.
Дефіциту кадрів немає в громадах?
Є.
Дефіцит є.
Є, на жаль, є. І дефіцит дуже навіть психологів. На жаль, на жаль, це є. І плинність кадрів є. І тому, тому, а дуже важка робота, тому що треба навчити, як зайти в родину, яка опинилася в складні життєві обставини, як знайти контакт до цієї родини, як допомогти знайти ресурс тієї родини, щоб вона змогла зі своїми власними ресурсами подолати складні життєві обставини. Тому, на жаль, плинність кадрів є, і у нас є робота тим, що треба новопризначеним фахівцям соціальної роботи допомогти можна сказати, навчити, як правильно здійснювати оцінку потреб сім'ї, як правильно здійснювати візити в родину, як правильно мотивувати родину. Тобто з цією метою ми і проводимо навчання. Вони можуть бути онлайн, офлайн, практичні вправи, супервізійні зустрічі відбуваються і методична допомога безпосередньо фахівцю на його робочому місці в громаді.
Дякую.
Ще будуть запитання?
А от стосовно цієї послуги нової, соціальної послуги, стосовно підтримки життєдіяльності,
Життєстійкості.
Життєстійкість.
так, життєстійкості, то ви казали, що це як проект реалізується у кількох громадах поки що.
Життєстійкості.
А чи це потім буде по, по всій області розповсюджено?
Ну, загалом воно на даний час у нас вже вісім громад підключено. Тут же питання ще у нас також до керівництва громад. Ну, у нас є громади, які по даному напрямку, вони активні, з розумінням відносяться до цієї, ну, до важливості цієї, так, цього напрямку. І вони беруть участь, також подають там на грантові програми, співпрацюють, спілкуються з міжнародними організаціями. І тому в них це якби робота вже поставлена, і вони удосконалюються, можна сказати. Є громади, на жаль, більшість громад, вони більш пасивні, але сама послуга, вона звучить постанова Кабінету міністрів від третього жовтня двадцять третього року тисяча сорок дев'ять про реалізацію експериментального проєкту із запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості. Поки що це експериментальний проєкт. За результатами його, ну скажімо так, як він буде впроваджений, які там плюси-мінуси, буде потім уже відповідна, можливо, підкоригована якась, ну, якийсь документ. І загалом це на території всієї країни ця послуга запроваджується.
Можна додати. Я ще можу додати до послуги життєстійкості, що правильно Дмитро Васильович сказав, це громади, які подали заявку на конкурс. Так, у нас вісім громад, які подали на конкурс. А зараз всі громади подали на, подають на конкурс надавачі соціальних послуг. Це тобто можуть бути громадські організації, відповідно, яка е, подають на конкурс, і яка вже виграє конкурс, та буде громадська організація, чи може бути комунальне некомерційне підприємство, може надавати відповідно в тій громаді соці... послуги життєстійкості.
Добре, дякую.
Дякую.
Будемо закінчувати. Всім дякую за увагу.